Вітаю вас, друзі, на каналі Автотрейд. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні ось такий красень, це Mercedes Sprinter, пасажир 2016 року, це 314. Сьогодні на моєму каналі. Автівка була пригнана з Німеччини, переобладнана в пасажира, 8 місць. Автівка зареєстрована, це свій автомобіль. Бачите, вже на реєстрації. База H2L2, нова резина. Ось така, друзі, автівка. Камера заднього виду, задні вікна з, як бачите, щотками. 314, тобто 140 кінських сил. Задні парктроніки, камера, тонування. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Оскільки перероблявся, поставили вікно, бачите, з форточкою. Є AdBlue, все працює. Так. Пробіг даного спринтера складає 260 тисяч кілометрів, є повна сервісна історія, автомобіль обслужений. Ось як резина виглядає. Так, резина 235 на 65, 16C. Стоїть одна ресора, тобто автомобіль вантажів не возив. Так, по комплектації покажу. Спочатку по кермі. Все, бачите, досить достойно виглядає. Ось пробіг 260, майже 1 тисяча. Стоїть тахограф. Також є кондиціонер, навігаційна система, камера заднього виду, КПП шестиступінчасте, два ключика. Так, є додаткова пічка ось тут. Вона ззаді. Там під сидіннями. Зараз покажу. Ціна 18 тисяч доларів за цей автомобіль. Так. Ось як виглядає все. Зараз покажу по салоні.
Автомобіль привіз десь місяць жовтень. Вже скоро буде рік. Так, всі вікна рідні. Бачите, 16-й рік. Лобове замінене. Ось є німецька лейба про екологічність. 18 тисяч доларів. Ось сидіння пасажира, водія. Так, по документах 8 місць, по факту стоїть тільки 5, тому що автомобіль використовується, в принципі, мало, досить мало. По Україні наїжджено 15 тисяч. Сидіння всі з пасами. Ось як буде виглядає. Все зашито. Стою на повний зріст, зараз покажу. Ось, в принципі, висота досить нормальна. Так. Карти не подерті. Також бачимо, в якому стані арки. Ні, ми не зашивали цей автомобіль, тому що немає потреби. Немає потреби в зашивці. Весь автомобіль, от в Німеччині, коли брали, був ось зашитий ось таким, не знаю, алюмінієм. Стекло, як я вже сказав, відкривається. Кого цікавить такий автомобіль, все в рідній фарбі. За 18 тисяч доларів на віддачу. Так. Двигун працює ідеально, нічого не стукає, не грюкає, все замінене, все чітке. Нова модель. Ну, не сама нова. Мотор 2.2. Ні-ні. 2.2 або 2.1, як хто називає, 140 кінських сил. Ось такий стан справ. Машинка достойна, все в рідній фарбі. Кого цікавить, телефонуйте. Мене звати Степан, Автотрейд Cars.ua. Автівка стоїть на сьогоднішній день на авторіа. Можна приїжджати, оглядати. Для себе саме то. Так, ще покажу VIN-код. VIN-код. Не знаю, з там того. А, ось тут є. Так, ось є VIN-код. Можете собі оглянути. Так, це на тахо.
Машинка дійсно в хорошому стані. Вантажів не возила, 15 тисяч на українських дорогах. Як я вже в попередньому відео говорив, є ще інший бізнес, і цей автомобіль на сьогоднішній день не потрібний. Потрібно придбали вантажівку. Вантажівку теж 3,5 тонни повної маси. А цей автомобіль готовий продати. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд, Карс Я. Всім удачі, друзі, всім па-па.